Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема нашого сьогоднішнього уроку – таблиця множення числа два, парні та непарні числа, розв'язування задач за коротким записом. Будь ласка, давай з тобою зараз розглянемо. Ми почали вивчати нову тему – табличне множення і ділення. Будь ласка, у своєму зошиті запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число дев'яносто шість, один рядочок. Будь ласка, обчисли добутки. два множимо на сім буде чотирнадцять. сім множимо на один буде сім. п'ятдесят шість відняти сорок дев'ять та помножити на нуль. Звичайно, п'ятдесят шість мінус сорок дев'ять буде сім. сім помножити на нуль буде нуль. Наступне дивимося. два множимо на три та множимо на два. два множимо на три буде шість. шість множимо на два – дванадцять. нуль множимо на десять та множимо на десять. нуль помножити на десять буде нуль. І нуль помножити на десять буде нуль. Молодці! Якщо один із множників дорівнює нулю, то добуток дорівнює нулю. Запам'ятай, будь ласка, це. Тобто, наприклад, у нас було п'ятдесят шість мінус сорок дев'ять та помножити на нуль. В нас в добутку один із множників дорівнює нулю, тому е, взагалі один із множників дорівнює нулю, тому добуток дорівнює нулю. Будь ласка, прочитай числа, записані на листках, та запиши числа, які є результатами множення числа два. Правильно, це число дванадцять, шість, два, чотирнадцять, вісім, вісімнадцять. Чому так? Абсолютно вірно, тому що ці числа є парними. Будь ласка, запиши числа вісім, два, шість та десять, чотири в порядку збільшення. Правильно, два, чотири, шість, вісім, десять. Молодці. Установи закономірність і продовж цей ряд чисел.
Правильно, закономірністю є те, що наступне число більше на два, ніж попереднє. Тобто нам треба продовжити п'ятьма числами його. Продовжуємо. десять плюс два – дванадцять, дванадцять плюс два – чотирнадцять, чотирнадцять плюс два – шістнадцять, шістнадцять плюс два – вісімнадцять, вісімнадцять плюс два буде двадцять. Усі записані числа діляться на два. дванадцять ділимо на два буде шість, чотирнадцять ділимо на два – сім, шістнадцять ділимо на два – вісім, вісімнадцять ділимо на два – дев'ять, а двадцять поділити на два – десять. Ось ми можемо перевірити це. Числа, які діляться на два, називають парними. Числа, які не діляться на два, називають непарними. Отже, числа, які закінчуються цифрами нуль, два, чотири, шість, вісім, є парними. Число сорок шість, дев'яносто, двадцять чотири, сто – це парні числа, всі інші непарні. Але ви можете побачити, це тільки приклади парних чисел. Ще раз, числа, які закінчуються цифрами нуль, два, чотири, шість, вісім – це парні всі числа. Всі інші будуть непарними. Серед чисел вісім, сім, вісімнадцять, один, п'ять, два, нуль, одинадцять, дев'ятнадцять визнач непарні числа і запиши їх, зупини відео, продовжиш, коли будеш готовий працювати. Так, абсолютно вірно. Нам потрібно виписати числа сім, один, п'ять, одинадцять та дев'ятнадцять. Випиши спочатку всі парні числа, а потім всі непарні із ряду чисел чотирнадцять, двадцять три, вісімдесят сім, сімдесят вісім, тридцять, дев'яносто дев'ять, вісімдесят вісім, тридцять шість, сорок та сімдесят п'ять. Випиши всі непарні числа. Правильно, серед цих чисел непарними є двадцять три, вісімдесят сім, дев'яносто дев'ять та сімдесят п'ять, а парними є чотирнадцять, сімдесят вісім, тридцять, вісімдесят вісім, тридцять шість та сорок. Будь ласка, зараз у своєму зошиті обчисли дані вирази. Зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий працювати далі. Ну що, ви вже приготувалися?
двадцять чотири відняти частку чисел шістнадцять і два. шістнадцять ділимо на два буде вісім, двадцять чотири мінус вісім – шістнадцять. Різниця чисел двадцять чотири і шістнадцять ділимо на два. двадцять чотири мінус шістнадцять буде вісім, вісім ділимо на два – чотири. Далі тридцять п'ять відняти двадцять дев'ять та поділити на два. тридцять п'ять мінус двадцять дев'ять буде шість, шість ділимо на два буде три. Так, наступні, будь ласка. тридцять п'ять мінус двадцять дев'ять помножити на два буде дванадцять. два помножити на різницю чисел сорок і тридцять п'ять буде десять. сорок мінус два, порівняємо вирази. два помножити на шість і шість помножити на один. два множимо на шість – дванадцять, шість множимо на один буде шість, дванадцять більше ніж шість. два поділити на один і два помножити на один. два ділимо на один буде два, два множимо на один – два. Ставимо дорівнює. два множимо на дев'ять буде вісімнадцять, два множимо на вісім – шістнадцять. вісімнадцять більше, ніж шістнадцять. двадцять множимо на один та двадцять плюс один. двадцять множимо на один буде двадцять, а двадцять плюс один – двадцять один. Молодці, двадцять один більше. сім помножити на два плюс нулик. сім множимо на два буде чотирнадцять та плюс нуль – чотирнадцять. Добуток числа сім і два та нуль. сім помножити на два – чотирнадцять, множимо на нуль, звичайно нуль, тому сім помножити на два плюс нуль буде більше. два множимо на чотири та множимо на три. два помножити на чотири буде вісім, вісім множимо на три буде двадцять чотири. Далі двадцять чотири ділимо на три буде вісім. двадцять чотири більше, ніж вісім. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Давай розглянемо задачу. У секції з боксу займається дванадцять дітей, а у секції шахів удвічі менше. В секції плавання на п'ятнадцять дітей більше, ніж у секції шахів. Скільки всього дітей займається в секціях шахів і плавання? Розглянь коротку умову. В нас є бокс дванадцять, так, шахи вдвічі менше, ніж бокс, і плавання на п'ятнадцять більше, ніж шахи. Тобто, щоб знайти, скільки всього дітей було, так, у, на шахах та плаваннях, нам треба дізнатися, скільки ж дітей займається на секції шахів, так, у секції шахів, і скільки займається в секції плавання.
Якою дією можемо знайти, скільки дітей займаються шахами? Правильно, дією ділення. А як знайти, скільки ж плаванням займаються? Дією додавання. Яким чином нам треба знайти, скільки ж дітей займається в секціях шахів і плавання? Правильно, також дією додавання. Давай перевіримо. Перша дія. дванадцять ділимо на два буде шість дітей займаються в секції шахів. шість плюс п'ятнадцять дорівнює двадцять одна дитина займається в секції плавання. шість плюс двадцять одна дорівнює двадцять сім дітей. Відповідь: у секціях шахів і плавання займається двадцять сім дітей. Молодці, ви впоралися. Наступна задача. На складі зберігається п'ять мультиварок. Кавоварок удвічі більше, ніж мультиварок, а чайників на десять більше, ніж кавоварок. Скільки всього кавоварок і чайників зберігається на складі? Задача дуже типова, розв'яжи її самостійно. Зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. Ну що, перевіряємо. п'ять множимо на два дорівнює десять кавоварок. Зберігається на складі. Далі десять плюс десять буде двадцять чайників зберігається на складі. І остання дія двадцять плюс десять буде тридцять штук. Отже, на складі зберігається тридцять кавоварок і чайників. Молодці! Домашнє завдання виконай номер сто п'ятдесят дев'ять та сто шістдесят. Дякую за увагу! Ви, як завжди, молодці! Я вами пишаюся!